Тоніно мав двох дідусів і двох бабусь. Міські Луїджі й Антоньєта жили в багатоповерхівці поруч. У них був товстий пес Флопі, важливіший за онука. Сільські Оттавіано і Теодолінда жили за містом. Вони тримали гусей і курей, а Тоніно любив приїжджати до них. У день народження мами дідусь посадив черешню і назвав її Фелічія. Вона росла разом із мамою. На фотографіях видно, як черешня перетворювалась із паростка на велике дерево, а мама росла поруч. Бабуся Теодолінда була доброю, пухкою, пахла по-своєму, обожнювала курей і гусей, особливо Альфонсину. Альфонсина дозволяла Тоніно кататись на собі. Він любив цю гуску більше за міського пса Флопі. Коли бабуся захворіла, все одно дбала про господарство. Дідусь щораз більше порався коло гусей і курей. Згодом бабуся померла. На похороні дідусь сказав, що вона залишила Альфонсину, яку треба берегти. Він часто сидів під черешнею, яка нагадувала йому дружину. На шостий день народження дідусь приїхав пікапом із Альфонсиною і гусенятами, запропонував відпустити хлопця на літо. Мама вагалась, але дідусь уперше серйозно попросив. Тоніно поїхав із ним на літо в село. У селі почалося найкраще літо для Тоніно. Дідусь учив його городництва та годувати гусей. Щовечора їздили по яйця до сусіда Еміліо. Тоніно сміявся з кумедного курника. Дідусь казав, що навчить лазити по черешні. Тоніно боявся не встигнути до кінця літа. Коли черешні дозріли, дідусь приніс драбину, пояснив, як уявити себе птахом, і Тоніно видерся на дерево. Мама розсердилася, дізнавшись про лазіння. Дідусь сказав: «Я старий вар'ят». Тоніно образився на маму. Якось Тоніно розсмішив маму, розповівши, як із дідусем ловив рибу в річці. Побачивши велику рибу, дідусь кинувся у воду, а сеньора, проїжджаючи повз, викликала пожежників. Дідусь вигукнув: «Дякую, не треба, я вже спіймав», і показав рибу. Це стало веселою історією, яку дідусь розповідав гостям і знайомим довго після того. Після свят Тоніно знову пішов до школи. Йому бракувало бабусі. Якось він сказав мамі, що бабуся могла стати гускою, та мама заперечила. У селі Тоніно розповів про це дідусеві, а той спитав: «А ким був би я?» Хлопчик відповів: «Черешнею». До мами став часто дзвонити дідусь, і вона розповіла, що дідусь непокоїться через експропріацію. Муніципалітет хоче забрати частину городу для автостради. Батьки вже говорили з мером, але доведеться звертатися до адвоката. Взимку дідусь палив вогонь під черешнею, рятуючи бруньки від морозу, і тяжко захворів.
Його ледь живого знайшли вранці. Альфонсину віддали сусіду, а дідуся забрали в лікарню. Поки дідусь лікувався, гуску прихистив сусід Еміліо. Мама з Тоніно турбувалися про нього. Хлопчик сумував за сільським подвір'ям і дідом. Після лікарні дідусь переїхав до міста, до мами з Тоніно. Та він нудьгував за городом, гусьми й черешнею. Цілими днями сидів з Альфонсиною на балконі. Мама сказала, що муніципалітет призупинив проект, вже й не знати, будуватимуть ту дорогу чи ні. Дідусь закричав, що не залишатиметься тут, але мама вмовила його. Коли минуло близько 2 тижнів відтоді, як дідусь перебрався у квартиру, він раптово зник. Мама, тато і Тоніно поїхали на пошуки. Коли вони побачили дідуся, він сидів на гілляці і тримав Альфонсину. Він говорив, що сидить на своїй черешні Фелічії, а під деревом стоять люди з муніципалітету, які хочуть зрізати дерево. Його вмовляли злізти, але він погрожував не спускатися, поки не пообіцяють лишити дерево. Усі намагались переконати впертого старого. Раптом до черешні підійшов Тоніно. Він піднявся по драбині і сказав дідусеві: «Ходімо обідати». Старий усміхнувся і зліз. Мама сказала дідусеві, що відвезе його в село. Тоніно зрадів, але мав іти до школи. Дідусь пообіцяв прийти по нього, і Тоніно все зрозумів. Він заплакав. Дідусь поїхав до клініки і більше не повернувся. Дідусь лікувався в клініці 4 місяці. Якось Тоніно приїхав до нього з мамою. Усе там було біле. Дідусь сидів біля вікна, схудлий і з тремтячими руками. Тоніно привіз черешні, і дідусь, радісно ївши їх, сміявся, сік стікав по підборіддю. Потім дідусь поклав листя на голову, і Тоніно розсміявся. Медсестра прийшла витерти дідуся, і він знову став білий, як усе навколо. Після того хлопчик більше не хотів туди їздити. Дідусь помер восени, за кілька днів до суду, де мали вирішити долю городу й черешні. Мама була в розпачі, телефонувала всім, але татові так і не подзвонила. Після смерті дідуся мама з Тоніно переїхали в село. Тато відвідував їх рідко. Мама сильно змінилася, коротко підстриглася і почала багато сміятися. Мама готувала сабайон, як бабуся Теодолінда, і намагалася стати господинею у селі. Тоніно тим часом допомагав Еміліо доглядати город. Одного дня мама знайшла старий альбом. Дідусь перед смертю порізав майже всі фотографії на клаптики. Лише одна залишилась цілою. На вцілілій фотографії бабуся Лінда тримала на руках маленьку маму під молодою черешнею. Мама замовила копію в рамці. Мама вирішила знайти пару для Альфонсини. Разом з Еміліо Тоніно поїхав на базар і вибрав великого білого гусака.
Гуска сподобалась новому супутнику. Вони гуляли подвір'ям як справжнє подружжя. Тоніно тішився, що гуска не самотня. Коли наближався навчальний рік, тато хотів, щоб Тоніно повернувся до міської школи, але хлопець відмовився. Тоніно не хотів бачити старих однокласників, які колись глузували з його дідуся. Він залишився в селі. У день смерті дідуся мама передала йому малюнок від Тоніно. Хлопчик уявив, що дідусь став пір'їною, і полетів до бабусі. Тоніно поклав у дідусів костюм листочки з черешні та пір'їнки, а на похорон не пішов. Залишився, спостерігаючи за старою драбинкою на черешні, яку повісив для дідуся. Через кілька днів після повістки мама залишила Тоніно з дідусем Луїджі та бабусею Антоньєттою, а сама поїхала в місто. З ними хлопчику було нудно, але в обід його забрав тато, який розпитував про маму. Судове засідання відклали на листопад. У жовтні мама не знаходила собі місця, а в школі всі вболівали за Фелічіту. Тоніно снилися страшні сни. Одного разу хлопцю наснився гарний сон. Дідусь гойдався на гілці черешні і кликав його. Тоніно підстрибнув і полетів. Бабуся Теодолінда просила не поїсти всі черешні, бо вона хоче зварити варення. Дідусь кидав ягоди, а Тоніно ловив їх у повітрі. Раптом дідусь почав зменшуватися і зник. Тоніно чув голос: «Я тут, Тоніно». Прокинувшись, хлопчик не боявся. На Різдво мама і Тоніно поїхали в гори. Татові і дідусеві Луїджі це не подобалося, бо завжди святкували разом. У горах мама сумувала, часто мовчала, якось зі сльозами дивилась на ялинку. Тоніно розповів, як дідусь прикрашав Фелічію. Повернувшись, мама поводилася привітно з дідусем і бабусею, навіть погладила Флопі. У селі взялася за город разом із Еміліо. Аж до 13 березня все було спокійно. Вранці поліціянт приніс мамі документ. Тоніно зрозумів, город забирають. Прийшли люди, ставили кілочки. Наступного ранку екскаватори під'їхали. Один з чоловіків наказав зрізати черешню. Тоніно крикнув «Мамо» і заліз на дерево. Мама сварилася з чоловіком з лицем бобра. Він сів у машину і поїхав. Мама запитала Тоніно, чи йому не холодно. Повернувся боброве лице з поліцією і пожежниками. Тоніно відмовлявся злазити. Пожежники ставили драбини, він тікав на гілки. Опівдні приїхав тато. Тоніно мерз і голодував. Мама вмовляла злізти, обіцяла посадити інше дерево. Хлопчик хотів погодитися та побачив бруньку. Тоніно згадав дідуся і відмовився. Тато насварив усіх і поїхав до мера. За деякий час приїхали мер, поліціянти, друзі, журналіст, бабуся і дідусь. Мер пообіцяв не рубати дерево, підписав документ.
Хлопчика зняли пожежники. Він заснув у тата на руках. Після того випадку тато з мамою знову жили разом. Оселилися в будинку дідуся Оттавіано і бабусі Теодолінди. Тоніно мав свою кімнату. У Тоніно з'явилася сестричка Корінна. Бабуся Антоньєта була в захваті від онучки. Дідусь Луїджі часто приїжджав у гості. Коли Корінні виповнився рік, під черешнею влаштували велике свято. Тато зробив багато фото, мама започаткувала новий альбом. Тоніно друзів на черешню не пускав, але вирішив, коли Корінна підросте, навчить її всьому, що показав дідусь. Якось Тоніно приснився дідусь. Вони разом гойдалися на гілках, а черешня цвіла і сміялася. І було добре. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.